Друзі, всім привіт! Сьогодні 5 жовтня. Зараз е, не так часто виходжу е, на відоси, тому що особливо то й нічого такого знімати. Але зараз вже починаються невеличкі роботи. Е, будемо підготовлювати участочок до е, посадки. Зараз якраз є 3 тижні на те, щоб підготувати участок до нової посадочки, потім вже після 20 жовтня почнуться Викопки саджанців, тому потрібно пустити, встигнути все поробити до 20 жовтня, щоб повідправляти вам саджанці, а потім вже займатися своїми справами, досаджувати, е, досаджувати садочок. Тому зараз покажу вам, при, при, під, придбали так, для майбутнього садочка. Але вже беремо мінімум 3 на 3, тому що я брав там 2 на 2, і вони рік і все їм капеться. Потрібно хоча б, щоб 3 роки постояли стопчики, поки рослинка вже більш-менш витягнеться. Тому беремо 3 на 3 посадковий матеріал. І потім я вже знаю, що Якщо нічого зі мною не робити, їх потім важко забивати, навіть якщо там переорано, переорано там максимум 30 см і все, і далі вже тверденька земля, там 30-40, то, як, то як... А, хто як оре. Але потрібно чуть-чуть удосконалити. Палочки, тому що без їх ну, ніяк, особливо, якщо ви працюєте трактором, ще якщо ви там косите і все, то в принципі палочки, можливо, і не потрібні. Але якщо робота йде трактором, то по-любому потрібно ставити палочки, тому що якщо йде тим агрегатом, який працює як і в міжряді, і так і в рядочку, потрібно років до 3-4, щоб стояла палочка і страхувала рослинку. Ось таким методом я її потрошку. Вистокою роблю гостреньким, не спіша. І потім він більш-менш непогано заходить в землю. Можна тут ну, тридцять, десь сантиметрів 40 буде заходити в земельку і сантиметрів 90 буде залишатись на поверхні. Так і виходить непоганий. Непоганий колочок для того, щоб... Рослинка мала себе більш-менш непогано. Тому всім успіхів. E, з приводу посадкового матеріалу поки що нічого не приймаю, як, як і казав, тому що для себе потрібно багато, да і саджанців у мене мільйони. Поки що так. А там вже як повідправляю всім хлопцям, які замовляли, тому що я не люблю потім подзвонити, і сказати, вибачте, але вам саджанців не вистачило. Якщо щось залишиться, буду потім запропонувати. А там уже, як будемо робити розмітку, потім, можливо, ще зніму якісь відосики. Всім гарного дня, мирного неба і на зв'язочку.